Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо дуже потрібну в даний час самоділку. У мене є ось такий ліхтарик, він не працює, в ньому вийшов з ладу акумулятор. Тому я хочу зробити з нього таку самоділочку. Поставлю я три Samsung тридцять п'ятих. Взяв корпус ось від п'ятдесятої труби каналізаційної, ось такий. Якраз сюди входить. Можна навіть запхати і чотири, ну мені трьох вистачить. І ось обрізав лампочку ось так. Буду використовувати корпус. Вона якраз сюди хорошо стає. Зараз я її заклею ось так. Поставлю платочку зарядки на три ампера, бо тому що тут стоїть платка зарядки дуже малого ампеража. Вона буде заряджати цих три Samsung шість часов. А ось ця платка зарядиш за два з половиною часа. Також поставлю платку контроля заряда, щоб був, не перезаряджалися наші акумулятори. Зварив я ось так три батарейки. Приклеїв сюди цоколь наш та насверлив диру, щоб провітрювалась наша, наш цоколь. Розбираємо наш світильник. Достаємо всю внутряночку і будемо використовувати нашу платочку. Вона контролює наш світлодіод. Ось так це виглядає. Зараз ми його сюди приклеїмо та встановимо ось сюди. Зараз це я все покажу. Також в кришці зробив ось такий отвір і вставив верхню частинку. Тут буде розміщення плата контроля. Кришечку взяв від ось такого балончика. Ось так вийшло. Зараз це все красимо і далі збираємо. Припаяли проводки. Ось ці проводки будуть йти на платку. Ось цю платку. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Далі плата контроля заряда. Вона буде ось тут розположуватись. І буде підпаюватись ось цих два проводка до нашої платки швидкого заряда три ампера. І все ми встановимо. Я ось покрасив вже наш корпус. Корпус встановляємо, вставимо нашу лампочку і все готово. Далі покажу, як це все виглядає. Ось і все, закінчив я збірочку. Ось так спаяв. Бачите, підпаяв зарядочку. Ось так воно вийшло. Тут проводки від нашої плати контроля. І запаяв ось сюди нашу платочку, всю плюс до плюса, мінус до мінуса та всі контрольовані ці. Зараз картонний ізолятор поклею сюди. І все це зберу в корпус. Закріплю його там, щоб воно нічого не болталося. І все буде готово. Закінчив я збірочку. Ось таке чудо в мене вийшло. Досить непогано вийшло. Зараз перевіримо його на роботоспособність. Вмикаємо.
Ось і все. Наша лампочка буде світити дуже яскраво та дуже довго. Включу зараз на повну потужність. Ось і все, повна потужність даної лампочки. Вона світить десь як дванадцять або п'ятнадцять ват. І хватить її на досить довго, тому що тут акумулятор був маленький на шістсот міліампер, а зараз тут дев'ять тисяч п'ятсот міліампер. Тобто це дуже довго він буде світити. А завдяки вбудованій платі швидкої зарядки даний ліхтар буде заряджатися швидко. Вставляємо нашу зарядочку, світиться красненьким. Як тільки загориться синім, даний ліхтарик повністю заряджений. А ось цей світлодіод буде показувати його розряд. Всім, кому сподобалось відео, лайк, робіть, і у вас все вийде.